На обзорчик до мене потрапив чудовий, на мій погляд, ніж компанії Sitivien. Ось так виглядає цей складний ніж. Моделька ST-152. Зараз швиденько розкажу про його характеристику. Можливо, якісь виділю його гарні риси або погані. Одразу скажу, що ціна на даний ніж в Україні я продавав, в мене їх немає в наявності, по 1300. Можливо, хтось знайде за меншу ціну. Якщо за меншу, то це прекрасно. Одразу рекомендую даний ніж до покупки, тому що зроблений, забігаю наперед, він дуже прикольно, якісно. Також він є ось цей варіант з чорним руків'ям, і також він є з коричневим руків'ям. І тут трішки зроблено ще <clears throat> така вороніння клиночка зверху, але не весь. І так, характеристики даного ножа. Моделька, повторюсь, ST-152, такий великий повнорозмірний складний ніж. Загальна довжина в нього 21,7 см. Тобто ми бачимо, ось він, ну, доволі такий великий, гарний складний ніж. Загальна довжина 21,7, клиночок у нас 9,9. В складеному стані в нас рівно 12 см. Ось так виглядає. Теж покажу. Рука в мене не маленька, тож ніж аж виступає за габарити кулачка. По обуху у нас клиночок 3,5 см, доволі таки непогана сталюка використана. Давайте тепер трішки подробніше про руків'я. Руків'я в нас виповнено з таких накладочки з матеріалу G10 чорного. Він кріпиться в нас на шестиграночках ось до основних стальних лайнерів. Про них <clears throat> це окрема історія. Мені дуже подобається, яку стальку використовує саме цей виробник. Якось в мене була історія, я хотів підточити. Теж був замочок liner lock, хотів його підточити, тому що погано фіксувався клинок, ну трішки щось не допрацювало. Я не знаю, скільки разів 5 ходив, збирав, розбирав саме цей ніж, тому що алмазний дремельний насадочка дуже погано його брала, тому що гарної закалки сталь. Тож лайнери тут чудова така сталюка в них з закалкою використовується. Я думаю, вона стандартна у всіх. Не знаю, яка сталь, насправді, може 420, але гарної якоїсь закалки. Так, що ми бачимо ще? Ось такий прикольний вибрати пази, без якихось там заусениць і так далі. Підігнане все просто ідеально. Дохитатись насправді ні до чого. З цієї сторони така є кліпса з нержавіючої сталі, така помірно жорстка, але в принципі, я думаю, буде дуже функціонально, гарно тримати ваш ніж. Так, також є ось такий доволі таки, ну і невеликий отвір, але там, де потрібен, отвір під темлячок. Посередині також маємо ось таку проставочку теж з G10, що посилює конструкцію самого ножа. Далі, ну, ось тут осьовий гвинт, який фіксує наш клиночок, і також, що тут можна ще додати? Ну і плавничок, з якого відкривається наш ніж. Ніж має дуже гарний виліт, такий в міру м'який, тому що в нас ще тут стоять два підшипнички, які дуже чудово виконують свою функцію. Поставились вони просто в такій коробочці. Зараз ось така от тряпочка була, я от їм і протру трішки клиночок. Замочок у нас liner lock, дуже непогано підпирає, все на своїх місцях, клиночок не шатається, дуже монолітна така конструкція. Добротно, ще раз скажу, що зроблено. Клиночок теж дохитатись не можу. Сталька використовується Bohler K110, це в принципі зазначено і на самому клиночку. Це твердість у цієї сталі від 60 до 61 одиниці по Роквеллу. Лінійна звичайна заточка, клиночок оброблений, бачу, ну, дуже гарно, без нюансів. Ось саме коли вони проходили по фінішу, ну, майстер дуже класно, я не знаю, без тоночок, без якихось там рисочок і так далі. Зверху от бачимо ще ось такі насічки. Насічки, в принципі, функціонально все. Дуже гарно лягає під великий палець і вказівний палець у нас впирається, теж є насічка на нашому плавничку. Тож, в принципі, клиночок фіксується в руці дуже надійно. Ось таку. Блін, не подивився, скільки він важить. Ну, важить, напевно, грам 120. Щоб не брехати, краще подивитися в інтернеті, я вже не знаю, може, напишу вам під коментарями. Прикольний клиночок за свої бабки, я думаю, вистачить на все життя. Вон я бачу ще всередині є 4 отвори з однієї сторони і 3 з іншої, що полегшує в нас наші лайнери. Ну, це тільки плюс Sitivien за те, що трішки облегшують ніж. Ну, ось такий девайсик. Хто може користувався, пишіть в коментарях.